Наші вітання поціновувачам гарного кіно. Дивіться добірку гідних фільмів на кшталт «Гри престолів» за своїм антуражем, колоритними персонажами, костюмами та епохою, війн, розпусти та інтриг. Беріть попкорн і спостерігайте за боротьбою за владу, змовами та зрадами, ненавистю та коханням.
Ти знаєш пророцтво, Утреде? Сім королів помруть.
Історичний фільм «Смерть семи королів». Несподівана смерть короля Едварда зумовлює боротьбу за трон та призводить до повного розвалу Англії, яка опиняється під постійним тиском загарбників, а потім під контролем данців. Часткову незалежність зберігає лише королевство Весекс під правлінням короля Альфреда.
Ти втратиш свої володіння. Ні, ти брешеш!
Чаклунка пророкує смерть семи королів. Попри це, Утред із Бебенбурга вирушає в подорож роздробленим королівством, щоб об'єднати його і зберегти.
Ми переможемо, якщо об'єднаємось.
Фільм є спін-оффом серіалу «Останнє королівство». Смерть семи королів – самостійна, логічно завершена історія, але якщо вам захочеться більше, маєте ще 5 сезонів.
Глянь, отам.
Історичний трилер «Варяг».
Мамо, батько повернувся.
Як я за тобою скучив, сину. Колись це королівство буде твоїм.
Ісландія, 10 століття. Принц Амлет стає свідком того, як рідний дядько вбиває його батька короля, організовує переворот та займає трон. Через роки тяжкої праці, виснажливої підготовки та ретельних планувань Амлет готовий зазирнути в очі вбивці свого батька.
Я помщусь за тебе, батьку.
Я помщусь за тебе, батьку.
Я тебе врятую, мамо.
Я тебе врятую, мамо.
Я тебе знищу, Фьольнір.
Утекти від своєї долі в тебе не вийде.
Кажу перед усіма вами. Я сказала правду.
Остання дуель. Відважний лицар Жан де Каруж повертається з війни і дізнається, що його сусід Жак Легрі зґвалтував його дружину.
Це треба владнати без галасу.
Я не винен!
Він не може довести провину негідника і звертається за допомогою до короля Карла VI. Вислухавши обидві сторони, правитель пояснив, що дружині де Каружа загрожує смертна кара
Страта на вогнищі. Живцем.
за неправдиві свідчення. Щоб постояти за честь, де Каруж викликає Легрі на дуель.
Один із нас збрехав. Нехай Бог нас розсудить.
Лише одне питання має значення. Чи клянешся ти своїм життям, що говориш правду?
Роберт із Брюсів буде визнаний поза законом. Я служу Роберту Брюсу!
Це правда? Що ви король шотландців?
Перекажи всім своїм друзям, що ми повернемо нашу країну.
Король поза законом. 14 століття. Шотландія під гнітючою окупацією англійського короля Едуарда І. Роберт Брюс захоплює шотландську корону.
Я король шотландців. Я ношу цю корону як символ обов'язку служити своєму народу.
І, прагнучи відвоювати незалежність своєї країни, починає люте повстання проти однієї з найсильніших армій світу, яку очолює лютий тиран і його розпещений син.
Зі мною 50 воїнів проти найсильнішого війська світу. Ми зі злочинцями справи маємо. Король повісить його за зраду.
Послухай мене. Зробиш усе, як я скажу.
Поки росте твоя сила, росте й могутність ворогів. Прийде справжній король. Це неминуче.
Всі знають давню красиву легенду про короля Артура, де дійсні історичні факти переплітаються з міфами про великі подвиги. Подивіться її очима режисера Гая Річі. Лондініум, Римська Британія. Принц Вортігерн, використовуючи чорну магію, вбиває брата короля Утера та захоплює владу. Королю Утеру вдається врятувати маленького спадкоємця Артура. Хлопчик виховується в бандитському районі міста та давно забув про своє походження. Минають роки, і на поверхні річки з'являється камінь, який був прохований підводною поверхнею. В камінь встромлений ескалібур, меч, що надає нелюдську силу, але витягнути його може лише законний правитель.
Ти мусиш боятись.
Знайдіть його за будь-яку ціну. Якщо я впаду, йди за ним. Якщо впаде він, іди за мною.
Щоб він повірив у себе, дай йому для цього привід.
Особистісті життя Вільяма Шекспіра сповнені нерозгаданих таємниць. Як малоосвічений провінціал створив шедеври, які в наші дні хвилюють людей у всьому світі. Цей феномен здається настільки неймовірним, що багато вчених, досліджуючи шекспірівські п'єси, взагалі заперечують авторство Шекспіра. Дискусії про те, хто насправді ховався під цим ім'ям, не змовкають дотепер.
Найбільша змова в історії. Обіцяй зберегти нашу таємницю.
У сюжеті картини лежить історія життя Едварда де Вера, 17-го графа Оксфорда, якого вважають справжнім автором творів, що виходили під ім'ям Вільям Шекспір. Едвард рано лишився батьків, і як для сироти високого роду його опікуном виступила англійська корона. Він виховувався у будинку сера Вільяма Сесіла, лорда-скарбника і найближчого радника королеви Єлизавети Тюдор. У творах описано багато аспектів життя при дворі Єлизавети І, всі плітки і секрети, які не міг знати син ремісника Вільям.
Нас усіх розіграли.